Назарію Яремчуку 71. Друга дружина видатного співака Дарина Яремчук крізь сльози. 27 років без тебе. І ні дня без тебе. Вдова вперше розказує унікальні історії про Назарія, заради якої пристрасті він був готовий покинути сцену. Чому в 40 років життя артиста розділилося навпіл та який момент був найщасливіший. Я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні Дарина Яремчук впевнена, що Назарій без сумніву був би на передовій. Його цитата каже саме про себе: «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну».
Це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Народився Назарій 30 листопада 1951 року у селі Рівня на Вижниччині, це Буковина. Назарій Яремчук народився в селянській родині Назарія та Марії Яремчуків. Мав братів Степана, Богдана та сестру Катерину. У Назарія був також ще один рідний брат по батькові, брат Дмитро. Музику у родині Яремчуків любили всі. У батька був чудесний тенор і співав у церковному хорі. Мати, крім співів, грала на мандоліні і виступала в місцевому народному театрі. Після закінчення школи Назарій подав документи в Чернівецький університет на географічний факультет, але не пройшов по конкурсу. Тільки з другої спроби у 1970 році він зміг вступити до університету. Після занять залишався послухати репетиції «Віа Смерічки» Вижницького будинку культури, яким керував Левко Дудковський. Керівник ансамбля запропонував заспівати пісню на вибір. Це була пісня Ігоря Поклада «Кохана».
Кохана, тобі дарую світ.
Голос сподобався, і Назарія прийняли до ансамблю. Тож з осені 1969 року хлопець почав співати у «Смерічці». Улітку 1971 року відбулися зйомки фільму «Червона рута». Цей фільм солістів зробив Назарія Яремчука та Василя Зінкевича народними улюбленцями.
Червону руту не шукай вечорами.
«Пісня для мене – це все», – говорив Назарій. «Це вираження людських почуттів. Без пісні я не уявляю свого життя».
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
У 1972 році композитор Левко Дудковський познайомив Назарія з його першою майбутньою дружиною Оленою Шевченко, яку було запрошено солісткою «Віа Смерічка». Як згадувала Олена, ми зустрілися очима і все.
Це було кохання з першого погляду. У 1975 році Назарій та Олена одружилися. Цивільний шлюб був зареєстрований в селі Пилипець Міжгірського району Закарпатської області, де мешкали батьки нареченої. Через рік у молодого подружжя народився перший син, якого назвали Дмитром. Ще майже через рік другий – Назарій. У шлюбі Назарій та Олена прожили 15 років. Їхнє розлучення в 1990 році стало трагедією для дітей та потрясінням для друзів. Олена вийшла заміж удруге, переїхала до Києва, а Назарій зостався в Чернівцях.
Розірвалось любові коло, і тепер, і тепер тільки спогад.
Другу свою дружину Дарину Назарій знайшов у селі Тюдів. Вони сусідили, жили поряд, але особисто знайомі не були. Коли зустрілися, Назарій давно був розлучений, а Дарина вже 4 роки сама виховувала дочку після смерті чоловіка. Весілля відбулося в 1991 році. Вінчалися в церкві Іоанна Хрестителя в місті Косів.
Щаслива будеш ти, щаслива будеш ти, щаслива будеш, грай, музико, грай.
Через 2 роки в Яремчуків народилася дівчинка, яку назвали на честь матері Назарія Марічкою. Старші діти відразу полюбили дитину, а Назарій на гастролі брав із собою маленьку подушечку дочки, яку вважав своїм талісманом.
Запроси мене у сни свої.
Ось декілька цікавих фактів про Назарія Яремчука. Назарій був четвертою дитиною у сім'ї. Коли він народився, його батькові виповнилося вже 64 роки. Назарій неодноразово співав у Чорнобилі для ліквідаторів. Довгий час на естраді в Яремчука було амплуа ліричного героя, але він говорив, що любить виконувати пісні, у яких сполучається лірика і громадянське звучання. Під час афганської війни він виступав перед солдатами. У 1986 році після Чорнобильської катастрофи співак тричі побував у 30-кілометровій зоні відчуження, де виступав перед ліквідаторами аварії.
Дай Боже радості, світлої радості.
Під час перших гастролей Смерічка давала щодня по 3 концерти наживо.
Твоя врода, то є чистая вода.
На похороні свого друга Володимира Івасюка Яремчук очолив траурну процесію. Завдяки знайомству Назарія з молодим буковинським композитором, студентом медінституту Володимиром Івасюком, глядачі почули «Червону руту» та безліч інших пісень молодого автора. Коли трагічно загинув Івасюк, Назарій був одним із перших, хто, незважаючи на заборону влади, приїхав на похорон до Львова. Тоді це могло коштувати всього – кар'єри, спокою, репутації. Траурна колона починалася з великого вінка з білих квітів, які Яремчук ніс із Дудковським. Це було дуже небезпечним у той час. Та Володимир був для них великим другом, і наслідки їх не цікавили.
Уже безнадійно хворий продовжував виступати на сцені. Коли Назарій дізнався, що хворий на рак, спершу сподівався, що західна медицина зможе допомогти, але операцію зробили занадто пізно. Та навіть важкохворим Яремчук продовжував виступати.
Я забуду, забуду твій голос, я забуду, забуду твій погляд.
Після повернення за кордону Назарій з'явився на вечорі Юрія Рибчинського, і всі помітили, як він схуд. Вадим Крищенко пригадує: після цього я зустрів Назарія на співочому полі в Києві. Це був його останній виступ. Я зайшов за лаштунки сцени, він готувався до виходу, та сили, видно, залишали митця. «Вибачте, я трохи приляжу на стільцях», раптом сказав він мені і, поставивши в ряд два стільці, ліг на них. Та хіба відпочинеш на цих побитих стареньких стільцях? Назарій швидко піднявся і через силу, всміхаючись, промовив: «Нічого, коли я співаю, мені легше». Я попрямував до глядачів подивитися на його виступ. Назарій співав на диво легко, невимушено. Здавалося, що навіть спалахнули його очі. Хода стала якоюсь молодою, впевненою, але ось помах руки до людей якийсь кволий, боязкий, наче він прощався із ними назавжди. Також зі спогадів співака Павла Дворського, 29 червня він прилетів з Нью-Йорка і застав Назарія ще живим. Це був останній день його життя. Наступного ранку він помер на його очах. Він був великим оптимістом. До останньої миті Назарій жив вірою, що поборе хворобу і буде співати для людей. 30 червня 1995 року Назарій Яремчук помер у Чернівцях. Співака поховали на центральному кладовищі міста.
Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай.
71-й день народження. День народження легенди української естради. 30 листопада збігає швидко, як останній передзимовий день, останній короткий осінній день. Назарій обожнював цей день, любив нашу золоту карпатську осінь. Ця чудова осіння пора закладає великі надії на прийдешній рік. Час весіль, час народження нових сімей. Час і часи дуже змінилися за останній рік, особливо за останні 10 місяців. Мені, нам тебе дуже не вистачає. Ти вмів прогнозувати вихід з безневихідних ситуацій. Твої передбачення справджувалися. Колись, коли в Москві стався путч, ти сказав, що війни в Україні не буде, а той черяк, який вже визрів, має лопнути і вийде вся гниль. Так і сталося. Ми мирно, по-людськи попрацювали на сході України, відпрацювавши по 5 концертів в день, таки отримали на референдумі свої конкретні результати. І в тебе розділилось життя на до і після.
А білі квіти юнаки несли в човни.
В свої 40 років ти став найщасливішою людиною на планеті Земля, бо Україна стала незалежною. 27 років без тебе і ні дня без тебе. В уяві повертаюсь в наші дні. Люблю дивитися твій футбол. Впевнена, якби ти не став співаком, артистом, ти, напевне, став би відомим футболістом. Сьогодні ФІФА пропонує матч з Катару, Польща, Аргентина. Навіть не знаю, за кого маю вболівати. Поляки – наші побратими, особливо в час війни. А Аргентина колись вшанувала твоє турне з концертами в Південну Америку почесним громадянином міста Ла-Плата. Назарій – почесний громадянин платинового міста. Футбол дивлюсь, неначе прекрасний спектакль. Іноді я ловлю себе на думці, що не маю права, як ти колись писав у своєму щоденнику, що не маєш права смакувати екзотичні фрукти в Південній Америці, бо мене немає з тобою поруч, і обіцяв неодмінно повести мене туди. Ті слова, виписані обожнюваним мною почерком, вартують всіх скарбів світу. Як справжній географ, ти привозив з собою неймовірні енциклопедичні достовірності народів і країн, звідки повертався додому і часточку свого серця залишав там. Ти був першою культурно-дипломатичною ластівкою в Парагваї, бо радянщина не мала дипстосунків. Тому цікаво було довідатись про український форум вчителів, де ти дав урок сучасної української мови. Про одну пані з дорослим сином, які, крім іспанської, спілкувались між собою українською і навіть не знали, що Україна отримала незалежність. Про те, що людей цікавила тема строїв в одязі, мода, побут сучасної України і, звичайно, пісня, жива українська сучасна музика. І пісня, яку ти їм привіз як обличчя молодої країни.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь.
А в Україну, відповідно, свій подарунок. Кошти на пам'ятник великому Тарасові у Львові. Про це, звичайно, ніхто не згадує, і то не має значення, адже великі справи творяться звичайними людьми, точніше, героями нашого часу, ангелами світла. І таких героїв нашого часу ми з великим болем відмічаємо, відвідуючи місце вічного спочинку. І ці останні 10 місяців в реальному житті ти б, звичайно, був би на передовій, як і колись в Чорнобилі чи в Афганістані.
Родина, родина, це вся Україна.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Дай Боже радості, світлої радості.